Поліцейські затримали зловмисників, яких розшукували за вчинення злочину. Одного підозрюваного у Вінниці, інший сам прийшов до поліції. Нагадаємо, 22 травня на автодорозі Стрий-Ізварине біля Умані двоє чоловіків на автомобілі «Toyota» заблокували рух водію автомобіля «Mercedes», почали вимагати повернення боргу, завдали кілька ударів та незаконно заволоділи транспортним засобом, у якому була сумка із 10 тисячами доларів та 30 тисячами гривень. Відтак зникли у невідомому напрямку. Після затримання обох чоловіків слідчі звернулися з клопотанням до слідчого судді щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Натомість суд призначив цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Поліцейські районного управління поліції не згодні з ухвалою Уманського міськрайонного суду. Окружною прокуратурою направлено апеляційну скаргу стосовно одного з фігурантів. Обом загрожує до 12 років позбавлення волі.